<laughs> Тако грузяться машинки на схід у нас. Трошки печива, трошки вареників. Хто що міг, то зліпив. <laughs> Це в руки військовим піде. Наші хлопчики-волонтери працюють. Ні дня, ні ночі нормальної не мають.
Я дякую тобі, мій Боже, я дякую тобі, Ісус,
Ну, отак ми стараємося забезпечити нашим хлопчикам все, щоб вони хоч мали свіжу, теплу їду, щось смачненьке, щось тепленьке одітися.
і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія
І спальники, фліски, бушлати, штани теплі. Ну і харчування. Само собою, все домашнє, все найкраще.